Ромашка, бачите, ходить ромашка тут. Ось ця газонна решітка, оця така секція. Ось тут воно, бачите, там засипано, тут засипано оцєво, там засипано землею і травичкою засіяно. Лежить така газонна решітка. І якби її тут не було, отам біля лавочки було б чорне п'ятно. Так воно зелененьке, гарно виглядає. Трошки є п'ятна такі, ну я лінувався там, бачите, чорненьке, отам чорненьке п'ятнишко. Я лінувався його поливати. Десь пару днів не поляв і все воно. А, плюс діти піска сюди наносять, колупають, інколи буває. Да-да-да, ти, ти, дивишся на мене. Ти, шкодник малий. Е, і от воно так виходить. Якщо ви десь, ну, біля лавочки, щоб зелена постійно була травичка, е, вам треба застелити цю газонну решітку. Ось цю газонну решітку вам треба застелити. І потім е, засіяти травичкою і поливати її обов'язково, щоб вона не висихала і у вас газончик був ідеально зелений. Або можна робити дорожки і засипати якимсь щебнем. Отсівом засипати, бачите, трошки не, як сказати, не камільфо, не красиво, а засипати іменно щебнем, і вона витримує три тони, можна їздити по ній машиною.